Кожен герой має пройти свій шлях. Якщо підіймаєшся вище всіх, який рано чи пізно скінчиться, якщо присвячуєш себе боротьбі за ідеали, ти перестаєш бути просто людиною. Ви стали легендою, містере Вейн, легендою. Ми вели цю боротьбу разом, але потім ви зникли. До нас прийшло зло. І batman повинен повернутися. А якщо його більше не існує? Він повинен повернутись, зобов'язаний. Воскресіння темного лицаря.